Приблизно за два тижні після різдвяно-новорічної перерви поновлюється чемпіонат України з гандболу серед чоловічих команд Суперліги. Позаду чотири великих тури, за підсумками яких обидва представника Одещини мають непогані шанси потрапити до топ-четвірки кращих команд поточного сезону, які у подальшій боротьбі і розіграють між собою місця на призовому п'єдесталі. Набагато більше шансів повторити свій минулорічний срібний успіх мають представники гандбольного клубу «Одеса», які впевнено закінчили дві тисячі двадцять третій рік на другому місці турнірної таблиці, маючи в своєму активі після чотирнадцяти проведених матчів одинадцять перемог.
Перш за все хочу привітати всіх уболівальників з Новим роком. В новому році перемог на всіх фронтах. Ну і найголовніше, щоб мир був для того, щоб дали можливість нам займатися улюбленим видом спорту. Що стосується нашої команди, команди «Одеса», вона впевнено закріпилась на другому місці в чемпіонаті України, набирає обертів. Зараз йдуть тренувальні збори. Я задоволений тим, як тренерський штаб підготував програму проведення цих зборів. Є різні навантаження. Я вдячний і обласній владі за те, що в нас є можливість сьогодні проводити бігові тренування в Олімпійці. Чудовий спортивний комплекс запрацював.
Второе место наше мы подтвердили, обыграли Донбасс. Э, Это самое главное у нас было приоритет. Э, Я думаю, что, ну, еще игр очень много, так что я думаю, что мы еще с- добавим в своем плане.
У всіх іграх ми боролися, з Мотором ми старалися, але трішки у нас не, не вийшло в защиті. Сама така неприємна гра була з Ізмаїлом, коли ми програли. Багато помилок зробили, не забили багато один на один. Ну, наша поразка. А самі такі приємні ігри, ну, з Донбасом, з Києвом ми старалися, ми виграли.
Окрім участі у чоловічій вітчизняній суперлігі, в першій половині поточного сезону одеська команда вже традиційно взяла участь у розіграшу Кубку Є Г Ф, де на стадії другого раунду за підсумками двох матчів поступилася досвідченому супернику румунському клубу «Мінаур Бая Маре». Втім, це теж досвід, який, напевно, може знадобитися нашому клубу в матчах на внутрішній арені.
Для ребят больше полезен в том плане, что они увидели уровень команды. У- ну, э, команда с Румынии это была Б М Р, э, ли- ну, уровень Лиги чемпионов. Там команда, <laughs> ну, э, не в обиду нашей команде, у нас тоже, ну, как бы, ну, ребята увидели, сами оценили свои возможности и Увидели, какой уровень там и какой у нас. Ну, то есть есть к чему расти.
Особистим минулий рік став і для деяких окремих гравців одеського клубу. У листопаді у складі національної збірної команди України дебютував один з лідерів та кращих снайперів гандбольного клубу «Одеса» Денис Саварин. Звісно, що для нього це новий досвід та нові емоції.
Так, я взагалі не очікував, що мене визовуть. Я дуже цього виклику, так сказати, чекав. Це, я ж казав раніше, мрія була. І я дуже вдячний, що мене визвали. Вимоги дуже максимальні, серйозні, нагрузки теж серйозні. Мені дуже все сподобалось, в колективі все супер, чудові хлопці. При, прийняли супер, підказували, допомагали мені у всіх планах. Я дуже вдячний.
Для підопічних Євгенія Марченка робота в новому році розпочалася восьмого січня, коли одеська команда вперше зібралася після більш ніж двотижневих канікул. Саме цього дня у срібного призера Суперліги розпочався повноцінний зимовий учбовий тренувальний збір, в рамках якого гравці нашого клубу вдосконалюють свої фізичні та ігрові кондиції.
Стараемся разнообразить, чтобы игрокам было не, э, как, не, не то, что скучно сказать, а то, что, ну, разноплановые тренировки пытаемся.
Новий календарний рік для гандбольного клубу «Одеса» офіційно розпочнеться на початку лютого місяця, коли на підопічних Євгенія Марченка буде чекати участь у п'ятому турі чоловічої суперліги, де суперниками наших хлопців знову стануть запорізький «Мотор», а також гандбольний клуб «Ізмаїл» та колектив ХНУ Д С Ш один з Хмельницького. А незабаром на одеситів також чекає новий старт у розіграшу Кубку України.
По кубку пока никакой конкретики нету. Э, Ну, я думаю, а второго-четвёртого февраля у нас пе- стартует чемпионат. Э, Где-то сто процентов это будет в Измаиле. Ну, как бы планируем. И да, я думаю, что там оно и будет. Так что, ну, как бы, а следующий тур съездной пока мы просили в Одессе, ну, а там как, как будет.
В планах на поточний сезон гандбольний клуб «Одеса» має намір як мінімум повторити свій минулорічний успіх, коли наша команда виборола срібні медалі чемпіонату України та стала фіналістом національного кубку.
И ничего у нас не, как бы не поменялось. Мотор, Донбасс, э, ну, наши прямые соперники. Э, Сейчас будем рассчитывать и бороться уже и с Мотором, потому что, ну, следует как-то чуть-чуть расти. <laughs> То есть, ну, будем настраивать команду на это.
Я думаю, що е, боротьба за вихід в четвірку буде дуже серйозна, а в четвірці, ну, знаєте, як кажуть, м'яч круглий.
Тож сподіваємось, що гандбольному клубу «Одеса» вистачить часу для того, аби підійти до перших офіційних ігор дві тисячі двадцять четвертого року в оптимальному стані, а також провести вирішальну частину сезону максимально впевнено та потужно.